І тепер він думав про неї. Гірко було все покидати. Родичі хоч раз-два в рік прийдуть, але вона. Люди кажуть, що має чиє бути, те не мине його. Він має надію, що вона буде його. Він її любить. У неї немає ні поля, ні худоби, ні грошей, але він її проте любить. Дасть Бог доробляться, зате у нього є поле й худоба, а ось хоч би й бики оці, товариші його. Він задумався на хвилю і не заздрів, як один з волів потягнув писком за конюшиною і, смикнувши добру жменю, молов її пильно, піднявши голову від землі. Не міг сердитися на нього. Він був усе цікавіший до всього від лівого і був би хто знає, що пожер. Стіну злизував, як ясла були перед ним порожні. Звірина дивилася живими очима перед себе і молола пильно писком, а він аж погладив її під впливом якогось наглого, теплого зворушення, яке ним заволоділо. І вона буде їх любити. Хто їх врешті не любив би? Ех, коби вже до того дійшло. Потім зітхнув і обернувся миттю лицем до землі. Перед ним розстелився час якоїсь будучності, що, мов земля, заважила на його душі і, мов чорним смутком залилася. Робітниця в панських покоях не знала, як воно щинилося, що нараз син Івона Федорчука Михайло опинився перед її душею. Думала над тим тільки, чому весною цвітуть дерева, зеленіють лани і ластівка гніздо ліпить. Воно прийшло було, а коли було вона його здалеку або зблизька бачила, заходила з нею зміна, з якою не вміла собі здати справи. Знала, був добрий для неї і не так, як інші. Він був багатший, як інші газдівські сини, але проте говорив із нею, як із рівною собі. Як просив сірнички або води, або коли питав, чи пан вдома, то все був дуже чемний, не заходив собі ніколи з нею в жарти і не плів пустих слів. Туга за ним зростала в ній чимраз сильніше, ставала чимраз більш докучлива. Вона ж не була дитиною, їй було вже 20 років, не була ні глуха, ні сліпа, знала, що любила його, неначе злочинство, крила се в своїй молодій смутній душі, не знаючи, що з тим почати, та купала ту свою любов ночами в своїх сльозах. До ворожки боялася йти, а хоч би й пішла, то що вона їй скаже? Вона ж була бідна наймичка, а він цих багатих родичів. Стала така поважна і похмура, що її окруження се майже спостерегло. Вона сама не запримітила сього, а її мати та брат усе грозили їй від часу до часу, що видадуть її замуж за горбатого сусіда. У нього була й хата, і поле, і худоба, і він був, як говорили, добрий чоловік. Незамітно уклалася лінія болю коло її молодих невинних уст.
Було се одного вечора в липні. Анна ходила до жінки старого Онуфрія по гриби і саме вертала домів. Їх хатина стояла під панським ліском, і вузька стежечка вела від неї через поля попри бурдеї Воніки, аж до сільської дороги. Було пізно, чудовий, ясний тихий вечір. Небо із незвичайно випуклою глибиною було засіяне зорями, а між ними місяць жаристий і свідомий побіди. Далечина була лагідна й виразиста, а над полями, на які спала рясна роса, здавалося, розпростерта срібна сітка. Нива з гречкою простяглася ніжним білим білевом коло високого й буйного жита, а там далі краплі роси блистіли, мов осталі. На житі і пшениці зачіплені сльози проти місячного світла. Десь-не-десь знімалася з мокріших місць легка прозора мряка. Глибока тишина панувала всюди, лиш сверчки перекликувалися численно і оживляли широко й далеко далечінь. Крім того, жодного звуку. Все стояло непорушно, штивно, пило спокій ночі, що наближався повільним кроком і гіпнотизувала все магічним місячним світлом. Анна йшла спішно вузенькою стежкою, що вилася майже невидимо скісно між гордим житом. Жито сягало їй майже по груди і було таке пишне й буйне. Такого вже здавна на нивах всього села не бачили. Це було саме збіжжя Івоніки, через яке йшла стежкою і яке від часу до часу гладила верхи рукою, мов голублячи його до себе. Була поважна, як звичайно, а там, у старого Онуфрія, чула різні новини. Він оповідав, що до нього заходив онодій Івоніка, хотів від нього купити один штубей, але Онуфрій не продав. Він не продає, як казав, нікому своїх бджіл, бо свої бджоли має він лиш для себе. Йому оповідав Івоніка, що у нього всі такі згризені, що Михайло вже в жовтні збирається і що він, Михайло, дуже зажурений. Неустанно шукає собі роботи, ба сеє візьме в руки, ба теє, ба йде в поле, ба вештається коло товарини, коло бджіл, то знов лагодить щось коло плота, аби його завірюха й сніги не звалили в зимі до землі, то знов покопує шанці по полях, щоби в дощових часах не перепоювалася земля надмірно водою, то знов бере сокиру в руки, все хоче лишити татові в порядку, як піде, бо, може, ніколи не поверне. А Марія плаче, що далі буде треба керницю для її сліз копати. Але вони всі дурні, сказав до неї після Онуфрій. Він був в Італії, у Відні, вернув зате з гонорами додому. Але всі люди в оцім селі останні дурні, все сказав він Івоніці на всі його жалі. Вона роздумувала над тим, як то буде, коли молодий хлопець піде. В її поважній душі зарився вже здавна біль розлуки і зростав чимраз більше. Вона вже здавна знала, що він мусив іти. Знала се скорше, як всі інші. У пана, де родину Івоніку любили й шанували, говорили не раз про се, що хлопець не буде й не може бути увільнений і буде мусити відслужити у війську свій час. Але вони не вірили й усе пробували на різні способи врятувати сина.
Тепер же пересвідчилися, що там правду говорили. З ним самим не говорила вона ніколи про се, що він піде. Він приходив тепер доволі часто на панське обійстя. Перед 2 тижнями приніс від свого батька меду для пані в дарунок, передав їй, і вона віднесла мед до покоїв. Коли хотіла відтак миску вимити і йому віддати чисту, сказав: «Лишися». Тикав їй, помимо того, що була бідна наймичка. Все вже дома зроблять. Що ти робиш, Анно, і як маєшся? Я їду позавтра з татом на ярмарок на Петра в місто. Хочемо одну корову продати й молоді бички купити. Що тобі звідти привезти? Притім узяв її за руку і шукав її погляду. Жаріюча полумінь так і обгорнула її, і вона вирвала руку назад. Він, очевидно, жартував, так питають, звичайно, коли їдуть на ярмарок. Лише її дика душа не могла війти в той жарт, і вона відповіла майже жорстоко: «Що хочете?» «Я тобі принесу файний перстінь», – сказав він непевно. Відтак увійшов один із слуг у кухню, і він віддалився мовчки. Тепер було вже по Петровім ярмарку. Вона лиш чула, старий Івоніка був майже щодругого дня у пана, любив усіх дома, мов батька й матір, що спродали свою найкращу і найдорожчу корову, і що Михайло за нею плакав. Але її треба було спродати, оповідав він, бо не міг запускатися багато з товаром на зиму. Все те потребувало надзору і праці, а він сам не зможе всього як слід допильнувати. Зрештою, йому буде потрібно грошей, і Михайло буде також при війську потребувати грошей. Всюди зустрічала його ім'я, чула щось про нього, чула, як його вихвалювали, все і все. Ой Боже, нехай уже буде, як Бог схоче. Вона могла свою долю хіба Богу повірити. Всюди визирало щось смутного, але, певно, вже її доля була така. Вона схилила голову і прискорила крок. Вже пізно стало, ніч настала вже вповні. Вона оглянулася, а кругом нічого, лиш поля й поля, лиш небо і звізди. Ген далеко, по однім боці, куди вона прямувала, біліли заслонені почасти садовиною стіни поодиноких сільських хат, а цілком далеко, на легкім згір'ї, здіймалися між верхів'ям старих лип два високі комини панського дому. Мала ще перейти цілу ниву жита Івоніки, відтак конюшину, а відтак ще минути хату Докії і аж потім вийде на доріжку, що веде до панської хати. Близько неї крикнула перепелиця, захована в житі. Відтак перелетіла їй майже перед лицем. Сверчки цвіркали, здавалося, саме коло неї, а якби хто хотів оглянутися за ними, добачити їх там, звідки продзвеніло їх цвіркотання, то воно доходило знову з іншого місця. Це була їхня сверчкова тайна, якою дразнили нічних мандрівників. Нараз вирунула недалеко постать, розхилювала осторожно обома руками штивне море збіжжя і підійшла прямо до неї. Це був Михайло. Вона перелякалася, він з'явився, неначе з-під землі вирунив. Її єство підлягало могутньому впливові неожиданої хвилі і не могла від нього освободитися.
Добрий вечір, Анно, сказав сердечно, знімаючи капелюх, і подав їй руку. Відки вертаєш так пізно? Від Онуфрія з грибами, відповіла слухняно, мов дитина, тремтячим голосом. Він мовчав хвилю і дивився на неї. Стояла перед ним темнява, пряма, замкнена високим житом, мов смерека. Її голова була схилена низько на грудь, а руки спущені в діл. Ніч була така погідна і прозора, така пригарна й тиха. Нічого, крім цвіркання сверчків. Він бачив виразно її голову і її сумовито закруєні уста. Анно, почав зворушено, глянь на мене. Я знав, що ти йшла до Онуфрія. Я ждав і визирав цілий час за тобою. Хотів із тобою говорити. Сказавши се, поклав обі руки на її рамена, оглядаючи заразом притім лякливо позад себе. І він був соромливий і полохливий, ніколи в житті не промовляв ще так до дівчини. А як і вчинився, то не довіряв і самій тишині ночі, й мовчазним нивам. Вона позирнула на нього, щоб опісля опустити очі. Ціла повага її єства обхопила її і заволоділа нею цілковито. До того прилучилося дике зворушення, що замкнуло їй уста. Анно, тягнув він ніжно далі, притягаючи її несміливо до себе, ти мовчиш так, якби я хотів тебе бити. Може, тому що йдеш через моє поле? Сею стежкою йде кожний, хто хоче. Ти можеш 10 разів більше від інших ходити, коли схочеш. Я вистелив би тобі сю стежку найкращими килимами моєї мами. Я люблю тебе. Вона поблідла, глянувши на нього дико зворушеними очима, і мовчала далі. Щастя було таке велике, але й таке несподіване, що вона стала безрадна і не знала, що сказати. Я люблю тебе, Анно, вже віддавна. Ти така гарна й добра. Хочу тебе взяти за жінку. Тебе одну, тебе одну однісіньку. Ти мусиш мені сказати, чи ти хочеш і чи любиш мене. Паралізуюча повага усунулася з її душі. Вона обвила його шию руками і повисла на ній. Ти любиш мене? Прошептала врешті. Любиш мене, Михайле? Я сього не знала. Я така бідна, я нічого не маю, я не маю поля, але я тебе люблю. Я не питаю за поле, зозулько, але я тебе люблю, знаєш, хотів знати. Поцілувалися. З цілою повагою, яка була їй властива, пробилася її глибока любов, з цілою потугою молодої, лиш десь-не десь культурою діткненої душі, розлилася вона тепер і розігралася гучно. Була цілком сповнена любов'ю, цілком перейнята тим надсильним, досі завсігди лиш боязко заховуваним, затаюваним почуванням. Але так, як воно зложилося, було майже не до увірення. Найпорядніший, найліпший хлопець у селі і один із найпожаданіших любив її. Її, що нічого не мала, була убога і лиш виставлена на гнів матері й штовханці брата, якою ні один хлопець в селі не журився, яка не істніла для нікого, крім для своїх хлібодавців.
Я стільки по ночах наплакалася, Бог один лиш знає, прошептала тихо, ховаючи соромливо голову на його грудь. Чому, Любко? Питав він, глядячи її чорне у світлі блистяче волосся і притискаючи її до себе, мов дитину. Бо так, як було мені не плакати? Все було таке смутне, в мене нема ні жменьки землі, ні грошей. Моє серце підгризало щось, мов червак. Я ані знала, що ти мене любиш, ані що. Ані що хочу тебе за жінку взяти, докінчив він речення і усміхнувся. Але тепер уже знаєш, тепер не потребуєш уже плакати. Віджени смуток і візьми замість нього мене. А як тобі знов коли стане на серці тяжко, то вийди й поцілуй мене, доки я ще тут, цілуй мене, доки я ще тут. Та й доки я жива по світі ходитиму, Михайле, сказала, обнявши його дико за шию і надставляючи з несказаною щирістю молоді, непорочні уста до поцілунку. І доки я по світі живий ходитиму, сказав глибоко зворушеним звуком, із щирою вірністю й сердечністю, і поцілував її. Був несказано щасливий у тій хвилі, ясній місячній ночі, сильно зворушений і розжалоблений, і притім зовсім-зовсім новий. З ним ніколи не бувало, як тепер. Було так чудово і гарно, і що вона його так дуже любила, оця гарна, розумна, тиха дівчина, що не мала собі пари і не була нікому рівна. Я тобі перстінь приніс, що купив на Петра в місті, сказав він і витягнув його із-за ременя. Відтак засунув його їй на палець. Тримайся мене, Анно, як я піду, промовив поважно, а я тобі також слова не зломлю. Скоро поверну, зробимо весілля. Ти не повернеш скоро, Михайле, сказала й зітхнула. Чого зітхаєш? Не зітхай, не спути мене ще більше серця. Я й так із жалю землі не виджу, дома не виджу нічого, крім сліз. Мама заєдно плаче, а тато зітхає мовчки. Я все собі гадав, що воно не прийде до того. Я все знала, Михайле, я чула, як пан і пані говорили, що нічого не поможе, що ти будеш мусити свій час відслужити. Пан був би порятував, якби було можна. Вони люблять тебе, тебе, твого тата і твою маму. Я лиш перед своєю мамою боюся і перед братом. Вони мене грозять мені сусідом. Вона урвала і притулила, як перше, голову до його грудей. Він мовчав хвилину, погладжуючи наново її голову ніжно, а відтак сказав: «Терпи, а не йди за нього. Бог нам допоможе. На різдвяні свята дістану, може, відпустку і приїду. У мене є надія, що все буде добре. Дотримай лиш мені слова, а як я верну з війська живий, тоді не буду боятися твоєї мами, ні твого брата. А твої родичі, Михайле? Спитала вона і, піднявши голову, поглянула йому вигребущу й боязко в очі.
Він здвигнув плечима й усміхнувся примушено. Знав, що вони не будуть за тим, особливо ж його мати. Вона для нього бажала би самої королівни, але він мав те пересвідчення в серці, що здобуде її для себе. А батько його знов дуже любив його, і коли батько пристане на те, мати мусить пристати. Ти тим не журися, оставай лише надальше у пані і будь мені вірна та молися за мене, коли буду там. Як там не вмру, буде все добре. Вони почали тихо плакати. Він запримітив все. Тепер уже плачеш. Я ж іще не пішов і не вмер, пожди ще з плачем. Потішав її, а тим часом огорнуло його якесь почуття смутку. Поцілуй мене радше ще раз. Він обняв її пестливо рукою і підняв їй голову. Тут вона схаменилася. Я мушу вже йти, сказала полохливо, пригладжуючи собі волосся. Я забарилася, боже мій, що там скажуть? А я цілком забулася. Скажу, що в Онуфрія забарилася, а там у Докії вже спустили з ланця великого пса, а мені прийдеться минати її хату. Вона підняла одною рукою з землі кошик із грибами, а другою обняла ще раз його шию. Будь здоров, Михайле, добраніч, і приходь. Прийди з чим-небудь до пана, щоби я тебе ще бачила. Я буду за тебе молитися і слова не зломлю. Вже най буде, як буде. Може, чи й не застрілять мене, жартував він вимушено. А коли мене й поцілить яка куля, то, може, не загину відразу. Я міцний і недурно кажуть, що як той медвідь. Сава вимовляється все тим, коли не хоче мішки з насінням виносити на під. У тебе плечі, як у медведя, каже, неси ти. Вона ступила вперед і подалася вперед. Я вже йду, Михайле, вже пізно. Я тебе підведу. Ми не маємо тут обоє місця, бачиш, стежка така вузька, а що мені з того, як ти будеш йти за мною? То я піду вперед тебе, відповів він весело. Так я не буду видіти твого лиця, все одно, чи вперед, чи назад, я хочу видіти твоє лице. То я буду йти побіч тебе. То хіба ж одне з нас не буде йти серединою стежки, грудою зле йти? Ще й ослабнеш з того, сказав він із здержуваним усміхом, і вона усміхнулася. Потолочимо колося, сказала вже цілком лагідно і щасливо, погладжуючи пестливо рукою тяжке золотисте колося, між яким тепер темнів високий блават, а се ж гріх, воно таке гарне. Так іди ти вперед мене, промовив він, нехай тебе добре затямлю. Коли піду вже геть звідси, буду між чужими й сам чужий, як буду на варті стояти, буду тебе згадувати. Ідемо обоє нашим полем, буду гадати, ти все навперед мене вузенькою стежечкою, а я за тобою. Відтак ти обернешся і усміхнешся до мене, а я поцілую тебе. У тій хвилі вона подалася у ході з жахом у один ступінь назад. Заєць біг житом і перебіг блискавкою стежку близько її ніг. Вона розсміялася. Бодай же тебе, як же я злякалася! Бо ти дівчина, відповів він із легким глумом у голосі. Я ловлю їх, як мухи. Десь у гущавині жита обізвалася знов перепелиця. Вона станула мимоволі і заслухалась.
Перепелиця підпілітькує, сказала майже побожно, а сверчки галасують, мов наймити. Бо ніч ясна, вони люблять місячні ночі, галасом своїм заповнюють тишину, мов цітками, відповіла півголосом. Обоє звернулися назад до місяця і дивилися хвилину в освітлену, виразну і лагідну далечінь, і назад, на ту стежку, якою йшли. Перед ними простиралися лани, пишні й багаті, місцями знижуючися, а місцями здіймаючися в лагідні згір'я. Вони мов збивалися коло лісових оаз, що темним тлом стояли позад ланів. Усе спить, сказала вона шепотом, неначе боялася голоснішим гомоном збудити щонебудь у природі. І справді, здавалось, що все вокруги спало. Високе буйне збіжжя, білі сріблисті ниви гречки, а далі струнка понура кукурудза, легка імла, що тут і там знімалися прозорими серпанками над поодинокими місцями піль, здавалося, оберігали дрімучу ростину в тихім сні. Малий лісок, там ген за ланом, з якого винесли гриби, лежав закутаний у темені, а над усім здіймалося ясне, величаво високе небо своїм блискотом зірок і м'яким срібним світлом місяця, що безгомінно пронизало темінь літньої ночі і творило з неї пречудовий, тихий, своєрідний світ. Обоє мовчали. Вони все ще стояли, звернені назад проти місяця і проти тої сторони, з якої вона вертала. Вони дивилися довгу хвилю вдалечінь, неначе забули про себе, так витріщались туди. Нараз заблих переполох, її очі розплющились широко. Михайле, обізвалася раптом і боязко, дивися, видиш? Що таке? Спитав. Іди очима назад тою стежкою, якою я прийшла. Ну, і що ж? Дивися, видиш ти тепер ваш бурдей, як він он там унизу лежить, обведений округи густою деревиною, так як стара бабка скулена на землі. Видиш його? А дерева, що густо виросли за ним, як лісок, видиш ти? Воно так ясно, все видко докладно, цілком докладно. Дивися на малу стайню коло бурдея. На плоті висить довге пасмо білого полотна. Я виджу, мати білила й забули заховати полотно. Та що таке? А тепер дивися, кусень від бурдея направо відділений багнистою левадою, де все застрягають коні возом, як вивозять скошений той рогіз. Тепер гуляє там шматами легка імла, на крок звідти лежить панський лісок. Він тепер дрімає, видиш? Чому б не видів? Спитав на те щудовано на її дивні допити. Я його щодня бачу, я маю його щодня перед очима. Лісок веселий, мов хлопець. Так, веселий, як хлопець, повторила майже механічно. Але тепер, Михайле, дивися, видиш ти сусідній ліс, що чепить позаду багнистої левади між бурдеєм і веселим хлопчиськом. Таємний і страшний, видиш ти? Він віддалений добрий кусень від вашого бурдея. Ти се знаєш, Михайле, це сусідній ліс, додала чудно зворушена, майже нетерпеливо, і в її голосі пробився несказаний біль і мов слізьми затремтіло.
Перед тим лісом, хоч він невеликий, боюся я все страшенно. В днину й вечором, Михайле, не можу туди переходити, щоб не прискорити кроків. Мене тягне туди й жене звідти. Мені на плач збирається, коли побачуся там сама. Я страшенно боюся. Дерева такі темні, воно так страшно, я не знаю, я не знаю.